Найгучніша шпигунська справа. Вже два з половиною роки під вартою без права внесення застави і обвинуваченням у державній зраді інженерка стратегічного підприємства ка бе «Південне» Резеда Пірькова. За даними слідства, вона працювала на російські спецслужби і зливала росіянам інформацію про новітній український зенітно-ракетний комплекс «Кільчень» та оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан».
Чи зрозуміло вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Бажаєте давати показання суду?
Да.
Как написано в підозрі, да, пророссийски настроенная корректировала ракеты на э, предприятие, в котором работает ее муж, да. Ну, чувствуете, <laughs> как это, как это может быть?
Скажіть, у вас є відповідь, чому ваша дружина опинилась в цій ситуації?
А, у меня есть предположение.
Добре.
Вот. Я предполагаю, что э, все началось после какого-то доноса на нее.
Епічний момент цієї всієї історії в тому, що майже вся родина Резеди Пірькової, чоловік Валерій, якого ви вже бачили на відео на початку, та син Євгеній, співробітники цього ж самого ка бе «Південне». Тож син Пирькової, її подруга, які досі працюють в конструкторському бюро, колеги з відділу кадрів могли несвідомо надавати їй інформацію, яку Пирькова потім передавала росіянам.